Доброго ранку, діти! Запрошую вас сьогодні вирушити зі мною у подорож до осіннього лісу, щоб помилуватися красою осені. Ліс зустрів мене привітно. Від легкого осіннього вітерця листя на деревах шелестіло, було ж схоже, ніби ліс вітається зі мною, запрошує в свої володіння. Дерева переодяглися у нові наряди. Складається таке враження, ніби ми потрапили на казковий бал, малятка. Гляньте, яка краса навколо. Дерева одягли жовтокольорові листочки осінні, так, малятка? Дуже гарно в лісі. Могутні сосни нагадують вартових. А осіннє листя, що час від часу падало з дерев, це різнокольорове конфеті. Ось так я бачу осінній ліс. З приходом осені, малятка, змінили листя не тільки дерева, а й травка та чагарники. Погода, малятка, сьогодні дивовижна. І між деревами бігають сонячні промінчики де-не-де. І крізь високі верховики дерев проглядувало яскраве блакитне небо. І цього дня на ньому не було жодної хмаринки. Цікаво, скільки ж часу триватиме така гарна осіння погода? Хочеться як можна довше, так, малятка, гуляти лісом, насолоджуватися такою красою, таким запашним лісом. Гуляючи лісом, ніколи не треба поспішати. Скільки всього можна дізнатися, якщо ми будемо уважними. Досить навіть просто зупинитися Закрити свої очі, вдихнути на повні груди свіже повітря. І ти відчуєш себе частинкою цього маленького всесвіту. Так, малятка? Ну ось, немов ось-ось відкриється завіса, і ти дізнаєшся всі таємниці цього лісу. Який же він гарний та чудовий, так, малятка? Але чи знаєте ви, малята, що ліси приносять багато радості і користі людям? Вони затримують вітри і бурі, сприяють збереженню природної екосистеми. І люди повинні допомагати лісові. А як? Ну, щоб не нашкодити йому, не зламувати гілочки, так, малятка? Не викидати сміття, а тільки насолоджуватися такою красою, так, малята? Осінь – це дуже чудова пора. І тільки восени буває така різноманітна палітра барв. Це радує та піднімає настрій. Мені дуже подобається гуляти лісом. Йдеш і насолоджуєшся такою гарною красою. А повертаючись до міста після такої прогулянки, я завжди відчуваю себе відпочилою, умиротвореною і повною внутрішньою енергією, бо ліс надає мені життєвих сил, який веселий він, різнобарвний. Дуже мені подобаються прогулянки лісом. До побачення!